Слава Ісусу Христу, народ Божий. Знаєте, протягом всього існування церкви, з моменту її створення і до сьогоднішнього дня, на церкву, як нам відомо, було багато різних нападків від її ворогів. Церква протягом свого існування, вона переживала тяготу гонінь. Крім тяготи гонінь стосовно церкви, дуже часто в церкву приходили своєрідні лжевчителі, які хотіли, можливо, не стражданнями зруйнувати якусь справу церкви, а якимось вченням і подібними речами. Сьогодні ми можемо бачити, коли, можливо, церкву в якійсь мірі штовхають на те, що церква не має робити, тому що ми живемо в такому от суспільстві, в якому ми живемо, і в такому часі, в якому ми живемо. І попри оці всі такі в якійсь мірі невтішні новини, своєрідні випробування, Біблія, вона залишає стосовно Христової церкви одну обітницю. Одного разу Христос сказав такі слова, що я побудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають її. І з того часу, коли Христос Він сказав ці слова, і з того часу, коли Христос Він побудував свою церкву, Біблія говорить, що церква війде в Царство Боже, і всі ми разом, як викуплена Церква Христова, буде мати вечерю в радості. Тому, попри всі ці випробування, які сьогодні, можливо, приходять в життя церкви, нам потрібно пам'ятати про цю обітницю, що таки прийде день, і вся церква, яку Христос набув власною кров'ю, буде разом з Ним на вечері любові. Але крім цієї обітниці, ми пам'ятаємо, що Біблія, вона залишає за нами певного роду застереження. Наприклад, коли Біблія говорить, що ми маємо пильнувати, тому що не знаємо, коли прийде злодій. Біблія закликає нас, щоб ми пильнували і в молитвах, і пильнували над власними справами, над власним життям. Біблія говорить, що постійно ми маємо, зокрема, себе, самих себе випробовувати, правда? Чи ми віримо? Особисто себе. Ми знаємо, що, зокрема, церква, вона прийде до Христа чистою дівою, але Біблія, вона закликає нас випробовувати самих себе, тобто пильнувати над своїм життям. По цій причині, що виклики, які сьогодні кидають церкву, кидають особисто нам, і всім разом, і кожному зокрема, вони нікуди не зникли, вони не пропали, вони існують, вони є. І от про декілька таких висновків, про декілька таких викликів, верніше, хотілося б сьогодні говорити.
Ми знаємо, що приблизно п'ятсот років тому, період після Реформації, сформувалися таких п'ять основних тез, які сьогодні ми сповідуємо. І я б хотів виділити одну з них. Вона звучить тільки вірою. Реформація – це своєрідний такий період, який переживала церква. Ми можемо називати цей період періодом якогось відновлення, відродження. І от після цього руху виник такий, такі тези. І одна з тих тез – це тільки вірою. І от на ню я б хотів сьогодні звернути увагу. Тому що тоді, коли ми говоримо про наше спасіння, ми говоримо, що наше спасіння, воно дане нам через Ісуса Христа по вірі, яку Він же ж нам дав. І от, власне, інколи виникають певні такі проблеми. Ми, власне, знаємо, що ми спасені по благодаті через віру. Правда? Ми впевнені в цьому. Нас це вчили. І так воно і є. Але дуже часто в наше серце закрадається певного роду сумнів. А чи дійсно воно так? Сьогодні ми дивимося один з викликів, який стоїть перед церквою, це виклик, коли оцю віру, яку Христос дав своїм святим, хочуть зруйнувати. Віру, яка має всилати в серце людини впевненість в тому, що одного дня вона побачить Христове лице, оцю віру хочуть захитати, так як диявол робив в Едемському саду по відношенню до Єви. Тобто забрати в людини оцю впевненість в спасінні. Може по вірі, а може й ні. Мабуть, ви чули, коли людини, віруючої людини або ж людини, яка називає себе християнином, питають, а ти впевнений, що ти будеш в Царстві Божому? Часто можна почути таку відповідь. А, а хто його знає? Як Бог дасть, Бог вже врешті дав. Або ж, а хто знає, поживем, побачимо. Це світ і реальність, в якій ми живемо. І натомість існує інший виклик. Не тільки тоді, коли люди, які мали б уповати на цю надію, на ню не вповають. Інший виклик, він полягає в тому, що коли ми проповідуємо Євангелію, ми говоримо людям, вам потрібно що? Повірити. А вони кажуть, так я вірю. Я вірю, що Христос за мене помер. Я віруючий чоловік, я віруюча людина, і на цьому вся віра закінчується. От сьогодні я пропоную вам оцих таких певних непорозуміннях, які виникають дуже часто в серцях віруючих людей або в серцях людей, які шукають Бога, які ще на цьому шляху, розібратися. Коли цей період відбувався у мене, коли я хотів в цьому розібратися, в мене виникла одна складність, пов'язана з двома текстами Біблії. Пропоную вам до них звернутися.
Автором одного тексту є апостол Павло, і, мабуть, ви здогадалися, що це послання до Єфесян, другий розділ з восьмого по дев'ятий вірш. Послання до Єфесян, другий розділ з восьмого по дев'ятий вірш. Біблія говорить такі слова. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». І спираючись на цей текст, читаючи ці слова Слова Божого, ми можемо сміливо робити висновок, який, власне, Біблія, до якого вона нас і штовхає, те, що якщо ми говоримо про наше спасіння і про наше виправдання, Біблія говорить чітко, що спасені ми не через те, що щось ми зробили. Біблія говорить, що ми спасені через Божу благодать, тобто через відкуплення Ісуса Христа, і оце відкуплення ми приймаємо чим? Вірою. І в цьому є весь секрет нашого спасіння. Тобто все правильно, для того, щоб людині війти в Царство Боже, щоб людині врятуватися, їй потрібно в якійсь мірі, в першу чергу, почути про благодать Божу. Пізніше ми в повній мірі повернемося до цього тексту і, і повірити в це. Правда? Все очевидно. Можна закінчувати проповідь. Але пізніше я дочитав далі. Біблія, вона не закінчується на посланні до Єфесян. І попрошу вас відкрити разом зі мною послання апостола Якова. Біблія говорить, що він брат Господній, він був пастором Єрусалимської церкви. І коли він говорить про виправдання людини, він говорить, доповнює, можна сказати, слова апостола Павла. Послання апостола Якова, другий розділ і з двадцятого вірша. Ми прочитаємо декілька віршів. Яків говорить: «Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл, вона мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл, і здійснилось Писання, що каже, Авраам же вірував Богові, і це зараховано йому в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи бачите ви, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? І от, будучи в період свого богошукання, я, читаючи Біблію, я співставив цих два текста. Один текст послання до Ефесян, автором якого є Дух Святий і говорив через апостола Павла, він говорить, що ми спасені по благодаті, тобто через суверенний акт Божий, через те, що Христос постраждав, пролив свою кров, і ми це приймаємо вірою. Натомість, коли я дочитав далі, я зустрівся з тим текстом, який сьогодні перед вами. Про те, що апостол Яків говорить, Чи ви не бачите, що людина виправдовується не тільки від віри, але й від діл? І от тоді я захотів ці тексти співставити, зрозуміти, Біблія не може суперечити сама собі, правда? От, власне, між цими двома текстами і між цими двома питаннями нам потрібно сьогодні в якійсь мірі розібратися. Стосовно Павла і Якова, стосовно цих двох текстів Писання. Біблія говорить, що і Павло, і Яків, вони мали один погляд стосовно спасіння людини. Вони бачили тільки одну дорогу, через яку може людина війти в Царство Боже. І підтвердженням цього є Слово Боже в посланні до Галатів, коли апостол Павло розповідає свою історію, в другому розділі він говорить. Прошу вас також прослідкувати. Це другий розділ із шостого вірша. Апостол Павло, цитуючи своє життя і цитуючи свої відносини з Яковом, він говорить такі слова. Що ж щодо тих, що за щось вважають себе, то якими колись вони були, то ні в чому різниці для мене немає, не дивиться, бо Бог на особу людини. Бо ті, що за щось вважають себе, нічого мені не додали. Але навпаки, побачивши, що мені припоручена Євангеліє для необрізаних, як Петрові для обрізаних, бо той, хто помагав Петрові в апостольстві між обрізаними, помагав і мені між поганами. І пізнавши ту благодать, що дана мені, Яків, про якого ми вже говорили, і Кифа, і Іван, що стовпами вважаються, подали мені та Варнаві правицю спільноти, щоб ми для поган працювали, вони ж для обрізаних. Тільки щоб ми пам'ятали про вбогих, що я й пильнував був чинити таке. Тобто, спираючись на текст Слова Божого, ми бачимо, що і Яків, і Павло в питаннях спасіння людини були однодумцями. Як і Яків, так і Павло говорили, що для спасіння людини є тільки одна Євангелія і один Христос. Павло говорить, що нам була припоручена Євангелія, тобто істина про те, що Христос постраждав за всіх людей, і ця істина, вона і для обрізаних, і для необрізаних, і для далеких, і для близьких. Тобто є тільки одна дорога, яка дана людині для спасіння, і тільки одне ім'я. І це ім'я Ісус Христос. Але все ж, повертаючись до цих двох текстів Слова Божого, якщо вони спільники, Біблія говорить, що в них один погляд на виправдання людини, чому ж ці тексти звучать дещо по-іншому? Апостол Павло говорить, що спасіння, що виправдання, воно ні в якому разі не від діл. Правильно? Натомість Яків говорить, що виправдання людини, воно, воно не тільки від віри, але якусь роль мають в цьому діла. І от, власне, справа в тому, що вони насправді однодумці, і основною думкою цих істин є те, що вони говорили до різних людей. Вони говорили до різних проблем, які в той час були в церкві. Павло, він старався розбити твердині невпевненості. Сьогодні ми живемо в час, коли серце людей гнітить оця невпевненість в тому, що чи побачимо ми Боже лице. Ця невпевненість, вона проявляється в житті людини тоді, коли людина, вона стає самонадіяною. Нам дуже властиво людям брати все в свої руки. Якби ми могли, ми б все взяли в свої руки, правда? Ми б всі питання в своєму житті, якби могли, вирішили особисто. Ми створені так, що ми не хочемо бути залежними від когось. Мабуть, нам, як більшості людей, нам неприємно просити в когось допомогу, правда? Ми, от, умовно кажучи, завжди хочемо витягнути з болота самі себе за чуба, так як відомі історії. І Павло, він апелює до цього. Повертаючись до послання до Єфесян, в другому розділі він говорить, що ми всі були мертві через наші провини й гріхи. Тобто і він, і сьогодні ми, і єфесяни, всі абсолютно люди, всіх людей об'єднувала одна істина. Це те, що всіх нас було темне минуле. Ніхто з нас не міг врятувати самих себе. Ми всі заслуговували на смерть. Ми всі жили за звіч, за звичаєм цього віку, так говорить апостол Павло. Тобто ми навіть не думали, що можна було жити по-інакшому. Є таке слово «звичай». Це означало, що так, як ми жили, для нас тоді, це було добре. Так всі жили, правда? І тільки після того, як Бог просвітив наші очі, ми зрозуміли, що жити можна було по-інакшому. І от апостол Павло, говорячи, що ми спасені благодаттю через віру, він доносить до людей, серця яких турбує оця твердиня невпевненості, яку віруючим людям потрібно залишити, тому що в якійсь мірі це тягар. Це те, що ми не можемо нічого додати і відняти від свого спасіння. Біблія говорить, що спасіння, воно дане нам через те, що Христос зробив. Я нічого з тим не можу зробити, тому що Христос все вже зробив. Єдине, що я можу зробити, це, це спасіння, що? Прийняти вірою. І от тому апостол Павло акцентує увагу на цьому, що ми спасені благодаттю, тобто спас нас тільки Христос, ми не можемо себе врятувати, ми не можемо нічого докласти до, до свого спасіння, і ми не маємо сумніватися в Христі, тому що це спасіння звершив Він. Тому апостол Павло говорить, що ми маємо бути впевнені в тому, що нам дано, що ми таки спасені, і ми таки будемо сидіти на небесних місцях. Натомість, коли ми говоримо про Якова, відкриваючи його послання, він говорить про цю ж саму істину, але дещо з іншої сторони. Він говорить про другий виклик.
Сьогодні, особливо сьогодні, цей виклик актуальніший, ніж попередньо. Тому що сьогодні чомусь дуже багато людей вважають себе християнами, але ними не є. Сьогодні дуже багато людей беруть на себе впевненість в прощенні Божому, але його не мають. Сьогодні багато людей опозиціонують себе як християнськими церквами, але нема там Христа. І оцей виклик, який сьогодні він нам видимий. Проблема тоді, коли люди, маючи надію, на неї не вповають, але ще більша біда тоді, коли люди мають марну надію. Нещодавно я був на одних похоронах. Не так цікаво ходити на похорона, але так потрібно. І знаєте, я спостерігав за людьми, які от думають, дивлячись на мертву людину, вони думають, а що буде тоді, коли зі мною таке буде? І вони задаються цим запитанням. І знаєте, в чому справа? Їх найбільше гнітить те, що є оця невідомість, немає оцієї впевненості. Але ще більшою бідою є те, те, що багато людей вхопилися за марну надію, яка не може врятувати. Вхопилися за щось, крім Христа. І от Яків, він в якійсь мірі апелює до того, що відбувалося в цей час. Якщо апостол Павло, повторюючись, апелює до тих людей, які, маючи надію на неї, не вповали, маючи велику надію, не раділи нею, не були впевнені, то Яків говорить до людей, які, не маючи підстав на цю надію, на неї вповали. Давайте прочитаємо другий розділ з чотирнадцятого вірша. Яків говорить: «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: йдіть з миром, грійтеся, їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але хтось, але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертвенник свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл? І здійснилось Писання, що каже: Авраам же вірував Богові, і це зараховане йому в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? До цього місця. Тобто Яків, пишучи це послання, він бачить категорію людей, які називають себе віруючими людьми. Люди, які говорять, в мене є віра. Але є одна велика проблема. Цієї віри, крім них, ніхто не бачить.
Чомусь ці люди, до яких говорить Яків, тільки одні вони знають про те, що в них ця віра є. І це ця проблема, до якої Яків і апелював. Коли дуже багато людей, вони, почувши, що спасіння воно дане благодаттю через віру, вони хапаються за це, і чомусь вони впевнені в тому, що от якась така абстрактна, абстрактне розуміння цього, воно людину спасає. Насправді, тоді, коли Біблія говорить про віру, Біблія не говорить, що це якесь почуття. Біблія не говорить про те, що це тільки впевненість в тому, що Бог є. Біблія каже, що таку віру мають навіть демони. Коли Біблія говорить про спасаючу віру, вона говорить саме про ту віру, яку можна побачити. І тому апостол Павло і Яків говорили про одне й те ж саме. Апостол Павло говорив, що ми спасені благодаттю через що? Через віру. Яків говорить, що наша віра – це і є те, що можна побачити, це наші діла. Чомусь нам вселили думку про те, що віра – це якесь таке захмарне почуття, або це якась така впевненість в чому, що віру її не можна побачити. Насправді Біблія, вона вчить нас другого. Що таке віра Авраама? Це те, що він приніс сина на жертвенник. Що таке віра Рахав? Це тоді, коли вона прийняла посланців. Тобто віра – це те, що ми робимо, це те, що можна побачити, це до чого наша впевненість нас спонукає. І коли цього немає, коли ми тільки говоримо, що ми маємо віру, ця віра, вона не може допомогти для нашого спасіння. І тому найбільші однодумці, яких ми знаходимо в Біблії, це є Павло і Яків. Вони обидвоє говорять, що ми спасені благодаттю через віру. Вся Біблія говорить, що є тільки одне ім'я, яким належить спастися людині, і це ім'я Ісуса Христа. Але віра, коли Біблія говорить про спасаючу віру, це те, що можна побачити, це те, що ми робимо, це наші вчинки. Це так, як робив Авраам, поклав на жертвенника свого сина Ісака. На закінчення хотів попросити братів показати декілька фото. Їх буде всього двоє, але вони в якійсь мірі підкреслюють час, в який ми живемо. Ви, мабуть, можливо, хтось знає німецьку, але ви, мабуть, вже бачили подібну картинку в своєму житті. Насправді це був пояс нацистської Німеччини. Їх носили всі нацисти, які прийшли з війною на чужі держави для того, щоб губити, вбивати і нищити.
На ці, на цих поясах було написано: «З нами Бог». Тобто люди, які йшли на чужі землі, казали: «З нами Бог». Люди, які йшли руйнувати, які йшли вбивати, вони йшли з іменем про те, що ну, ми з Богом йдемо, у нас є віра. Крім того, ми сьогодні живемо в час, коли, можна ще одне фото, ми живемо в час, коли можна побачити інші речі, коли ми бачимо, коли на християнських церквах є речі, які зовсім не, не пов'язані з християнством, і люди це прагнуть виправдати. І от Яків, дивлячись на подібні речі, які відбувалися в його час, в той час вони були інші. В сьогоднішній час вони такі або проявляються в інших речах. Він говорить, що якщо ви робите так, кажете, що ви маєте віру, ця віра не може вам допомогти, тому що це не та віра, про яку говорить Слово Боже. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми мали цю впевненість в тому, що ми спасені благодаттю через живу, спасаючу віру. Щоб ніхто не заклав в наше серце сумнів, що ми не спасені, щоб ми вповали на Ісуса Христа. Але водночас хай Бог нас збереже від того, щоб нас не обманули в тому, що, не маючи цієї віри, про яку говорить Бог, ми не вповали на марну надію, на те, що не рятує, а губить. Амінь. Давайте помолимося.